Виконуємо номер 538 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розв'яжи рівняння і два рівняння. Рівняння перше: 12,5х відняти 12,1 х дорівнює 133,3. І друге: 0,72y додати 4,23 дорівнює 726. Знайди значення виразу х додати y додати 30 та дізнаєшся рік заснування Київського університету імені Тараса Шевченка. Приступаємо до виконання. Подамо 12,5 у вигляді звичайного дробу. 5 і 10 скоротимо на 5, 5 ділимо на 5 буде 1, 10 ділимо на 5 буде 2. Маємо 12,1 друга х відняти 12,1 третя х. Застосуємо розподільну властивість множення відносно віднімання. Помножимо х на різницю чисел 12,1 друга і 12,1 третя. Подамо зразу з однаковими знаменниками. 2 і 3 – це взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде їх добуток. Це 6. Знайдемо додаткові множники. 6 ділимо на 2 – це буде 3. І 3 множимо на 1 – 3. 6 ділимо на 3 буде 2. І 1 множимо на 2 буде 2. Виконуємо віднімання. 12,3 відняти 12,2 буде 1 шоста. І множимо на х. 1 шоста х дорівнює 133,3. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо 133,3 на 1 шосту. Подамо 133,3 у вигляді неправильного дробу. Для цього 133 помножимо на 4 і додамо 3. Отримаємо 535. Знаменник переписали і помножимо на дріб, обернений до дільника на 6 перших. Перемножаємо чисельники і знаменники. 6 і 4 можемо скоротити на 2. 6 ділимо на 2 буде 3, 4 ділимо на 2 буде 2. Отримаємо дріб 535 помножити на 3, це буде 1605, в знаменнику 2, 1605 других. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 1605 поділимо на 2. Неповна частка буде 802, в остачі буде 1. Отримали 802,1 друга. Переходимо до другого рівняння. Подамо 0,72 у вигляді звичайного дробу. 72 і 100 можемо скоротити на 2. Навіть можемо скоротити на 4. 72 поділимо на 4 буде 18, 100 поділимо на 4 буде 25. Маємо 18 25 y додати 4,23 25 дорівнює 726. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, 18 25 y дорівнює 726, віднімемо 4,23 25. 18 25 y переписали, а 726 подамо як 725,25 25. І віднімемо 4,23 25. 725 відняти 4 буде 721, 25 25 відняти 23 25 буде 2 25. Тепер нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 721,2 поділимо на 18 25. Подамо 721,2 у вигляді неправильного дробу. Для цього 721 помножимо на 25, додамо 2, отримаємо 18 027. Знаменник переписали і помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники.
І знаменники. 25 і 25 скорочуємо на 25, 18 127 скорочуємо на 9. 18 027 ділимо на 9, маємо 2003, і 18 ділимо на 9, маємо 2. Отже, в чисельнику у нас 2003, у знаменнику 2. Подамо у вигляді мішаного числа. Для цього 2003 ділимо на 2. Маємо 1001, це неповна частка, і в остачі буде 1. 1001,1 другу. Ми знайшли значення y. А тепер знайдемо значення виразу х додати y додати 30. Якщо х дорівнює 802,1 друга, y дорівнює 1001,1 друга, то х додати y додати 30 дорівнює 802,1 друга додати 1001,1 друга і додати 30. 802 додати 1001, це буде 1803. 1 друга додати 1 друга, це буде 2 других. І додамо ще 30. Це маємо 1804 і додати 30, 1834. І записуємо відповідь. 1834. Отже, ми знайшли значення виразу та дізналися рік заснування Київського університету імені Тараса Шевченка 1834. Номер 538 виконано.